В анімації є щось магічне. Саме вона може передати глядачеві такий досвід, котрий не в змозі дати кіно. Саме в ній ми найчастіше бачимо різноманітні творчі експерименти. І дивлячись на страшних потвор, котрих створила уява неймовірного Філа Тіппета, я розумію, що через анімацію можна показати надзвичайно атмосферні і страшні світи, в котрі ти занурюєшся з головою, незважаючи на те, що всім своїм єством вони викликають лише відразу. Як ви розумієте, мова сьогодні піде про MAD God, титанічну за обсягом роботу, котра виконувалась 30 років. Особливістю MAD God є те, що його сюжет неможливо пояснити, неможливо розказати, про що саме цей мультфільм. Тут яскраво обіграна така болюча нині для кожного українця тематика війни. Підіймається питання експлуатації людей, тоталітарного устрою суспільства. Але загалом скажу чесно, не знаю як хто, але я не зрозумів цей мультфільм. Більше того, я ніде не гуглив питання по типу про що MAD God, що цей мультфільм намагається сказати і таке інше. Не гуглив тому, що це не важливо. Мені абсолютно байдуже на це. MAD God – це не про сюжет, це про візуал. MAD God нагадує біблейське видіння чи радше страшний сон, з котрого ти не можеш прокинутись і поринаєш у нього все сильніше і сильніше.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Тіппет віддає перевагу техніці стоп-моушен. По сусідству з живими акторами ляльки нерідко виглядають живішими за них. Лялькова анімація – речове підтвердження ідей про те, що будь-яка матерія – огидне зло.
Це мерзость.
Увесь мультфільм нас ведуть по глибинах жахливого, химерного світу. І досліджувати його, бачити життєдіяльність почвар, що його населяють, вельми цікаво. Цей світ чимсь нагадує світи Говарда Лавкрафта. Тобто світ настільки нестандартний, настільки химерний, що просто ламає тебе. Тобі банально не вистачає уяви, щоб осягнути усе це. І ти дійсно відчуваєш себе чужинцем тут. Філ Тіппет самотужки написав сценарій, спродюсував і відзняв цей мультфільм. І від перших відзнятих кадрів до фінального виходу на екрани пройшло 30 довгих років.
30 років кропіткої праці. І ви знаєте, я по-хорошому заздрю цьому чолов'язі. Він уже давно всім все довів і міг би тупо сидіти на дивані і смоктати пивко, як то кажуть, але він працює. Працює тому, що йому це по кайфу. Задоволення від улюбленої справи і є тією іскрою, котру всім нам слід віднайти. Філ її знайшов і створив дуже специфічний мульт. Місцями навіть огидний мульт. Але при всьому тому він створив світ, у котрий при всій його відразливості тобі хочеться повертатися і знаходити там щось нове, щось таке, що зачепить тебе і змусить замислитись. І, мабуть, це і є саме те, чого хоче від нас MAD God.